Гурток гончарства Нетішинського будинку дитячої творчості діє з 2003 року. Жодного з 20 років не було недобору, стверджує його незмінний керівник Юрій Стицюк. Самотужки пізнавав мистецтво гончарства, тож вважає себе умільцем-самоучкою, де пройшов усе від копання глини до освоєння процесів випалювання. У гуртку особлива атмосфера. Хочеться, говорить наставник, аби заняття гончарством, що йде від дідів-прадідів, не було поверхневим, штучним чи даниною моді, щоб процес був глибинним і водночас цікавим. Технік роботи з глиною є багато, зокрема з використанням сучасних технологій.
Ти не просто глечик ліпиш, ти можеш робити витвір мистецтва, якийсь авангард, якийсь арт-об'єкт. І, ну, відрізняється від того, що ми можемо розуміти. Через це це абсолютно не насильно так дитину вкладається, а дивимося того, як дитина сама захоплюється цим. І ти йдеш практично за цим захопленням.
Катерина Красуцька давно відвідує гурток гончарства. Вважає цей позашкільний процес таким цікавим і корисним, що спільно зі своєю сестрою-близнюком залучили до занять і братика Андрійка. Робота з глиною, стверджує Катя, допомогла Красуцьким на початку війни зняти високу емоційну напругу. Плавні рухи над гончарним колом, ділиться дівчинка, допомагають переключитися, є своєрідним антидепресантом, а ще виробляють зосередженість, стійку увагу, спонукають до досконалості. Юна вихованка стверджує, що ніщо не замінить власноруч зробленої речі, у яку ти вкладаєш душу. Удома до процесу ліпки часто долучається мама. Це стало як сімейне хобі. Катерина Красуцька неодноразово переможниця всеукраїнських конкурсів з таких рейтингових, як «Сурми звитяги», «Розстріляна молодість», «Знає, люби свій рідний край». Нетішинці, зокрема і Катя, привезли багато призових місць.
Дуже класно дивитися, що мої роботи на конкурсах, ну, а потім получати нагороди, і можна похвастатись батькам, там, <laughs> друзям. Вони мене спонукають, ну, там є більше насолоди.
Активною є участь юних гончариків у благодійних заходах та міських ярмарках на підтримку ЗСУ. Останні роки у роботах серед них і Катині втілюється те, що переживає український народ. Вихованка гуртка Марія Толкач з окупованого Енергодара говорить, що Нетішин прийняв її привітно. Хороші люди, подобаються однокласники. Тато влаштувався на ХАЕС, а мама волонтерить. Дев'ятикласниця разом зі своєю сестричкою майже 3 місяці відвідує гурток гончарства і зізнається, що їй це подобається. Щиро підтримує благодійні та волонтерські ініціативи. Вважає, сьогодні без допомоги захисникам ніяк.
Я вважаю, ми зобов'язані допомагати їм, тому що вони захищають нас.
Допомога воїнам у будь-який спосіб сьогодні безцінна. Ми лікуємо цією підтримкою наш спільний український біль. А мистецтво, і я особисто у цьому переконалася, коли сіла до гончарного кола, допомагає нам та додає сил.
Час непростий. Діти, які приходять, вони можуть продовжувати життя, вони можуть Не концентруватися на негативному чомусь. Вони відволікаються, вони зосереджують свій розум, свою творчість в тій роботі, в якій хочуть так само щось виявити. І це є потреба, напевно, наша людська, щоб навіть наші емоції, наші почуття відображати в творчості, в мистецтві. І це допомагає, я бачу це.
Юні вихованці Нетішинського гуртка «Гончарик» разом із дорослими наближають довгоочікувану перемогу. А завдання дорослих навіть у цей важкий час робити все, щоб дитячі очі сяяли від задоволення і маленьких радощів життя.